Вітаю, шановні брати та сестри. Зараз ви можете спостерігати мене на платформах YouTube, Facebook, Instagram та TikTok, де, як, як ви кажете, я з протягнутою рукою клянчу у народу гроші. Чи не соромно мені? Соромно. Соромно чуть ли не навколінках вималювати по копійки допомогу для забезпечення власними силами бойовий підрозділ. Звісно, соромно. Але цей сором нічого по зрівнянню з допомогою, яка рятує життя. Підкреслю, що ця допомога йде зразу напряму без третіх рук фондів та організацій. Та не розкрадається високопосадовими командирами. За час року, як ви кажете, моїх звернень, де я клянчу, було забезпечено двадцять сім бойових підрозділів. Деяких з них по декілька разів. Про це свідчить купа відеозвернень з подякою, де підрозділ чітко доповідає, що дякуємо Пасарану та всім небайдужим за надану допомогу. Чим далі затягується війна, тим більше з'являється байдужих людей, які вміють тільки критикувати та лити бруд. За час, за весь час моєї інформаційної діяльності, а саме організації збору бойовим підрозділом, я в свою адресу отримую слова погроз від ворога з намаганням ідентифікувати мене та мою сім'ю, обзивання та поливання брудом українців, точніше від українців. Психологічно, інформаційно цей тиск дуже важко пропускати через себе. Але підкреслюю, що головна моя задача, яку я взяв на себе, точніше відповідальність, це власними силами проводити збори на потреби бойовим підрозділам, як відомим, як знайомим мені бригадам, так і незнайомим. Я розумію, що скільки людей, стільки буде і критики. Можу сказати лише тільки одне. За цей весь час моїх відеозвернень з проханням ні одного плохого слова та бруда з підтвердженням та доказовою базою ви не бачили і не побачите. Навпаки, будь-який зворотній зв'язок та доказова база в мою підтримку від того чи іншого підрозділу, який проводився збір, існує. Хочу подякувати ще раз всім тим, хто пліч-опліч.